А тим часом черговий матч першості України з футболу серед команд першої ліги зіграла Буковина. Знову наша команда не змогла досягти позитивного результату. Хоча цього разу в поєдинку проти харківського «Геліоса» чернівчани сповна могли розраховувати на здобуття очків.
Незважаючи на поразку з рахунком 0-1, наставник команди побачив позитивні зрушення у грі команди. І це попри те, що у звітному поєдинку Юрій Гій не міг задіяти велику групу футболістів і вимушений був випустити на поле кількох гравців запасу, які непоганою грою довели свою спроможність надалі стати гравцями основи. Головне, в діях оновленого складу відчувалася жага до боротьби і проглядалася колективна самовіддача і непоступливість в більшості ігрових епізодах, чого не вистачало раніше.
В силу різних причин сьогодні були відсутні 8 ті, хто могли би підсилити гру. І враховуючи те, що ми розсталися з 4 гравцями, це внесло, звичайно, свої корективи. Але мені більш імпонує сьогоднішня гра, ніж ті, що були попередні. Тому що, по крайній мірі, я бачив самовіддачу і жадобу до боротьби.
Поза грою в цьому поєдинку залишилися і кілька провідних раніше футболістів, які не зуміли стати кістяком команди-переможниці у весняній частині змагань, тож надалі їх перебування в Буковині стало недоцільним. В цілому гра пройшла в досить напруженій боротьбі за деякої переваги господарів, але скористатися своїми нагодами для взяття воріт і забити бодай гол буковинці так і не змогли. Підвела слабка реалізація, що є наслідком невисокої виконавської майстерності буковинських футболістів. Гості ж навпаки своїм гольовим шансом скористалися вже в самому дебюті другого тайму. Незважаючи на те, що надалі атакувала в основному Буковина, їй награти на свій гол не вдалося. А фінальний штурм воріт суперників, коли забивати побіг навіть наш воротар, дав зворотній ефект у вигляді пенальті у ворота чернівчан, при пробитті якого Богдан Когут виправився за свій ризикований похід в атаку, який, власне, і призвів до призначення 11-метрового покарання. До закінчення поточного чемпіонату залишилося 3 тури, в іграх яких може сформуватися новий склад майбутньої Буковини.
Подивіться на таблицю, на якому місці знаходиться, і як ми награли з цими провідними гравцями. Відповідь дуже проста. Я кажу, якщо я, в принципі, доносив це гравцям, якщо комусь більше дано, з них і більший спрос. Якщо ми на протязі довгого часу не можемо виграти ігри, і відповідно ще то, що я говорю, що нема колективу, це залежить від тих гравців, які мали би вести за собою остальних. Я футболістам сказав, хто хоче себе проявляти, у вас є шанс на футбольному полі доказувати. Не на словах, не поза футбольним полем, а доказуйте навіть не мені, а вболівальникам свою відповідність для того, щоб виходити і грати в цій команді.
Сергій Батюк, Андрій Соколовський, Тема дня, ТВА.